Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу вам, як грати після того, як ваш противник білими починає ферзевий гамбіт ходом на d4. Ми граємо за чорних. Білі починають пішаком на d4. Ферзевим пішаком. Ми виводимо коня на f6. Білі розігрують ферзевий гамбіт та ходять пішаком на c4. Ми ходимо пішаком на e5. Пішак без захисту. Білі обов'язково заберуть дармового пішака на e5 з нападом на коня. Чорні відводять свого коня на Е4. Білі підуть пішаком на F3, проганяючи нашого коня. Ми свого коня не відводимо, а ставимо слона на B4 шах. У білих є три варіанти, чим можна закритися: конем, слоном чи ферзем. Але закриються вони слоном на d2 з нападом на нашого беззахисного слона. У нас уже дві фігури під боєм. Здається, пора мінятись. І кінець комбінації. Але вони не відводять фігури і не міняються, а ставлять ферзь на h4 шах. Білі захищаються від шаху ходом на g3 з нападом на ферзя. У білих уже три фігури під боєм. Слон, кінь і ферзь. Але після цього хода білим уже можна здаватися. От до цього, що ж ми тут зіграли? Ми своїм конем забираємо пішака на G3. Які є варіанти у білих? Перший варіант, якщо пішак забирає нашого коня.
Ферзь забирає нашого пішака, шах і мат. Другий варіант. Якщо білий слон захоче забрати нашого слона, ми коня відводимо на Е4, шах і мат. Вертаємо. Третій варіант. Білий слон іде на G2, щоб дати куди втікти королю. Ми забираємо конем туру на H1, шах. Королю відходить тільки на F1. Ми ферзьом ставимо на F2, шах і мат. Четвертий варіант. Якщо... Так, чогось нема. Ага, отак. Якщо він добре подумає, прорахує всі варіанти, що всі варіанти ведуть до мату, то, можливо, піде пішак на Е4. Це один із варіантів, до речі, самий такий безматовий на перший погляд. Ми знов-таки конем забираємо туру, шах від ферзя. Конь відходить на Е2. Хочеться, звичайно, ферзь поставить на F2, але тоді конь тікає і мат не виходить. А тут ефективно зіграти треба, щоб було дійсно комбінація. То ферзь бере пішака на H2, шах. У білих варіанти, якщо відійде вниз, мат. І він буде тікати, якщо вверх. Ну, там теж мат, щоб не запутувати сильно, він піде на поле D3.
Але ж тут ж таки хід на F2 конем, шах і ферзь. Тобто король відходить, забирається ферзь. Повний розгром, от які, скільки проти яких. Уже. Можна далі вже не розшифровувати, зрозуміло, це вже партія. У багатьох шахістів на початку партії піднімається питання, а що робити, коли проти ходу ферзевого пішака на d4 на початку партії? Оце вам варіант гарної комбінації. Вивчайте цю комбінацію та приміняйте в своїх практичних партіях. Якщо вам сподобалась дана комбінація, а я впевнений, що вона вам сподобалась, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.